Поліуретанову підлогу TopPlast. Зробив під валік TopPlast поліуретан і знайшов кілька дефектів. І тому я вчора наніс валіком невеличкі ділянки, там, де я побачив дефекти, ось вони виділяються. Тепер я їх зашліфую шліфувальну машинку. Повністю все. Ось шліфувальна машинка. Я її під'єдную до пилососа. Ось так. Пилосос під'єдную до пилососа. Включаю на мінімум. Пилосос під'єдную до розетки. Шліфувалку під'єдную до пилососа в розетку. Включаю і починаю працювати. Починаємо. Дуже швидко. Проходжу більш підходящою машинкою. Взяв два компоненти, змішав, додав кварцевої, кварцевого борошна і зараз наноситиму на поверхню. Ось так. Ну і так далі. Ось роблю TopPlast поліуретан на терасну дошку.